Які потреби є у місіонера, у капелана сьогодні?
Як вони сприймають Бога, кому треба вчитися служити.
Як панкам служити? Угу. Наскільки церква, вона готова приймати військовослужбовців?
Бояться.
Народ, всім привіт! Подкаст «Паси овець». І я радий вітати вас всіх на моєму YouTube-каналі. І сьогодні маю унікальну можливість поспілкуватися з моїм другом, з по сумісництву колегою на Радіо М, програмним директором, нашим програмним директором на Радіо М, маю на увазі, і так багато регалій, але найголовніша регалія – це те, що він сьогодні капелан Збройних сил України, Макс Шаргаєв. Макс, привіт.
Привіт, привіт.
Дякую за те, що зголосився поговорити. І я сьогодні хочу поговорити достатньо прямо на тематику війна і церква. Наскільки сьогодні церкви, наскільки сьогодні, якщо говорити ще в контексті, мабуть, молодіжного служіння, та й не тільки молодіжного служіння, готові приймати хлопців, які повертаються, таких ми бачимо вже багато, ветеранів, і не тільки, взагалі, просто молодих ребят, які приходять в різних містах, і наскільки церква, вона готова приймати військовослужбовців. От на твою суб'єктивну думку, от те, що ти бачиш сьогодні.
Ну, дивись, давай будемо чесними. Я зараз мало перебуваю на цій території, в якій війна не настільки відчутна.
Угу.
От, і я більше там, і я зараз, ну, ходжу туди, до церкви, до однієї, до іншої, і тому я бачу, наскільки вона інтегрована, в принципі, в життя військових.
Ти маєш на увазі, якщо говорити про схід, країни, де до ближче церкви до лінії фронту, то там церкви максимально інтегровані в це.
Угу. Ті, в яких я був, то да, максимально інтегровані, тому що там служителі, які залишились, ну, ти ж розумієш, що багато хто виїхав і не повернувся туди.
Угу. Угу.
І ясне діло, що там дефіцит служителів. Вони, ті, хто залишились, вони прийняли конкретне рішення от, служити. І тому вони шукають, як можна допомагати військовим, як можна з ними спілкуватися. А це прості банальні речі, знаєш, від яких навіть не продукти, а там попрати їх речі, помити їх самих, там десь, можливо, на ночівлю покласти там і так далі. Ну, якесь мінімальне забезпечення, от, щоб було.
Угу.
І ти розумієш, що люди, в принципі, готові. От, вони працюють в цьому дуже активно.
Угу.
Якщо говорити про церкву тут, я можу судити по тій.
Тут маєш на увазі все, що подалі від лінії фронту.
Та.
З
Більш-менш мирне життя, да? Давай назвемо це так.
Київщини і до Львова, Закарпаття, Чернівців, Дніпро?
Ні, бери ще східніше. Да, я думаю, за Дніпром, от, і на захід нашої країни.
Угу. І трошки на південь. Одеса, наприклад. Ну, ми розуміємо так, що да, де подалі.
Я радію з того, що багато церков розуміють, хто до нас прийде, от, вже приходить і прийде по закінченню війни.
Угу.
От, наскільки травмовані люди будуть зараз, багато є, в принципі, підготовки, курсів, як працювати з військовими і так далі. Але чи охоплює це все тіло Христове?
Угу.
Я не впевнений, якщо чесно.
Ти маєш на увазі, чи всі християни дотичні до цього?
Чи всі церкви навіть розглядають, щоб виділити певних членів церкви, і це не одна і не дві людини, які би поїхали, навчилися, от, і, можливо, приїхали і тут розвивали всю цю тему.
Угу.
Тому що, ну, ми ж розуміємо, що хлопці не повернуться з закінченням війни, вони вже повертаються. Дуже багато трьохсотих, дуже багато тих, хто не може піти далі. Ось, і тут проблем дуже багато в цьому плані з психікою хлопців, з елементом, як їм можна служити. От, то, як вони, від того, що як вони сприймають Бога, найперше, після того, що вони там пережили, побачили, можливо, це їх наблизило, а можливо, навпаки.
Угу.
Якщо ви будете до них приходити просто з кліше і стандартними якимось там фразочками, знаєш, ну, звичайно, це не заходить.
Чи можна сказати, що, пам'ятаєш, раніше там думали, як служити, мовно, неформальній молоді, там, емо, наприклад, да?
От. Угу.
Тобі як молодіжному пастирю, не хочу використати слово колишньому, знаєш, не буває, я чув таку фразу, не буває колишніх пасторів, типу вони назавжди залишаються пасторами. Там емо служити, як панкам служити, як потім ще комусь служити. Чи можна сказати, що, ну, свого роду військові це, я не хочу використовувати слово субкультура, але група з певними елементами.
Ну, я розумію. Давай назвемо це так. Ну, ж це певний пласт людей, да, певний прошарок людей, дуже великий, дуже великий.
Так. Ну, сьогодні кажуть, що приблизно мільйон осіб, хто носить, ну, хто є в будь-якому підрозділі Збройних сил України і дотично до війни не просто як там волонтер, а саме як військовослужбовець.
І 80% з них це мобілізовані. Це такі хлопці, як я, які не були військовими і не готувались до цього.
Угу.
І, звичайно, війна по ним катком проходиться максимально жорстко. От, і Це знову ж таки, знаєш, це ті, кому треба вчитися служити.
Угу.
От, знову ж таки, старими методами воно не піде. От, починаючи від запитань, чому я маю прийти до церкви, от, чи церква має прийти до нього, яким чином, як заходити там до нього додому, з чим заходити. От, ну, дуже багато питань. Я сам, ну, я не думав про ці всі моменти, що, знаєш, так досконально. Я просто зараз моделюю ситуацію, починаючи з того, що якщо будуть приходити молоді хлопці, або він прийде в церкву, де сидить купа братиків, от, і у нього буде логічне запитання, а ви були на війні?
Угу. Угу.
Понятно, що пацани будуть підходити, там вітатись туди-сюди, от, і у них будуть запитання, ну, чим ви займалися?
Угу.
От, можливо, він їх не озвучить навіть от, вголос, але точно буде про це думати.
Угу.
Нам потрібно якось <laughs> бути до цього готовим.
Давати відповіді, так.
Ну, а враховуючи те, що наші братики от, дуже багато бояться просто, бояться і йти туди, і...
Слухай, це насправді проблема. Я чув таку історію, що, знаєш, є там певні інституції, які видають там дозвіл, наприклад, на перетин державного кордону, є Рівненська область. І те, що я чув, що от там, да, по системі «Шлях», де там не повернулося 19 тисяч осіб, і більше половини осіб, які не повернулися, це саме з Рівненської області. А ми знаємо, що Рівненщина – це одна з областей таких, де концентрація саме віруючих людей. Ну, коротше кажучи, багато віруючих, хто виїхав і не повернувся, уникаючи цього всього.
Слухай, я дивився цю статистику, і, до речі, це насправді не зовсім коректно, тому що виїжджали якраз найбільше через громадські організації, які не мають відношення.
Угу. Окей.
Але ти недалеко від правди, що там, ну, взагалі такого не має бути.
Да, це.
Але дуже багато таких випадків, коли хлопці не поверталися, підставляючи свої церкви, плюючи на своїх пасторів там і так далі.
Так.
І дуже багато вже не змогли виїхати реально, щоб дістати там гуманітарку чи ще щось, через те, що хтось просто повів себе не як християнин і не як чоловік.
Угу.
От, ну.
Добре. Запитання таке, тоді що робити? От, наприклад, у нас є якась церква X, яка розуміє, ми хочемо щось робити для того, щоб служити військовослужбовцям, да, десь навіть змінюватися. Що б ти порекомендував, особливо, якщо ми не беремо схід України зараз, а більшу її половину, там, захід, центральну Україну, і північ, і південь.
Слухай, я би зараз рекомендував церквам знайти капеланів, тому що, мені здається, це не навіть Якщо ви зможете знайти капеланів серед вас, це дуже круто. От, тому що, щоб ви розуміли, зараз у війську біля 178 капеланів на посадах, при необхідності в 700 з чимось. От, і це розрахунок на довоєнний період, коли в Україні там щось біля 261 тисяча військовослужбовців. От, це такий розрахунок, скільки має бути капеланів. А їх сьогодні біля мільйона. Ти ну, уяви собі, да, яка диспропорція в цьому плані. Якщо ви зможете підготувати капелана, от, це було би дуже круто. Ось, якщо немає, то просто сприймайте капеланів, які сьогодні в війську, як місіонерів. Спробуйте їх підтримувати, спробуйте робити все для того, щоб вони стали для своїх підрозділів авторитетами, тобто люди, які зможуть дістати щось, допомогу в тому, в тому, в тому. Я говорю про реальні матеріальні речі.
Угу.
От, навіть от в цьому контексті, тому що от, я капелан, але моя церква не якась там, знаєш, велика київська церква, яка може забезпечити якісь потреби, знаєш, невеличка церква з селища, ось, тому, яка теж намагається допомагати, от, навіть при всьому цьому.
Угу.
Другий момент. І третій момент, починайте думати, верніше, починайте вже навчатися.
Угу.
Навчатися.
Що б ти порекомендував, які, ну, де шукати? Хтось каже, от я би хотів навчитися, як служити, а де можна знайти?
Я думаю, можна подивитися по різним семінаріям нашим УЄТС, КБС, в різних конфесій.
Угу.
От, дуже круто, що вони взяли за це. І там дуже багато, ну, не дуже багато, а просто є програми, які допомагають церкві бути готовою. Ну, і викинути ось ці всі, знаєш, штуки, ці установочки там з приводу психології, її там шкоди і все таке інше. Мені здається, нам потрібно вже йти, знаєш, в певну таку практичну, до практичного служіння.
Угу. Угу.
От, щоб наша молитва і наше духовне життя, воно тісно перетиналося з практичною допомогою, з практичною допомогою, щоб розуміти, як працює тіло людини, як працює психіка людини.
Так. Угу.
Це те, що створив Бог. Ми не можемо від цього просто відвернутися і покласти руки на людину, і всі будуть здорові.
І думати, що, да, вмить вона, да, зміниться. Ну, буває таке, але ми розуміємо, що, да, є комплексний підхід до всього цього.
Буває, звичайно.
Да, як це Ісус робив. Круто. Можливо, останнє таке побажання, що би ти хотів сказати до служителів, до церков, до...
Знаходьте військових в своїх містах, в своїх селищах. Це зараз люди, які дуже сильно відчувають себе самотніми. Дуже багато з них почувають себе покинутими.
Угу.
Ну, бо так воно часто і є. Коли тебе використали для хороших цілей, щоб там знешкодити окупанта і так далі, але потім, коли ти там десь з пораненнями чи ще щось, коли там від тебе дружина пішла, от, держава там не підтримує як потрібно. Дуже багато можна знайти різних моментів, і тут час для церкви, щоб сказати, що ти потрібен нам, і ми хочемо послужити тобі.
Угу.
Можливо, ми навіть не вміємо цього зараз, але нехай наша любов покриє. Ну і паралельно, звичайно ж, розвивати всі ці навички, як служити військовим.
Дякую за відповідь. Я маю дійсно ще одне таке запитання. Ти сказав круту фразу про те, що сприймаєте капеланів як місіонерів. Які потреби є у місіонера, у капелана сьогодні, і як церква може їх зарадити, підтримати, покрити?
Найбільша потреба, це, звичайно, я зараз, знаєш, не духовнічую, але це молитва. От, і моліться і постіться за нього, за його підрозділ. Це Бог сильно рухається в цьому плані. Ну, а якщо говоримо про матеріальне, то у багатьох капеланів немає автівки, а вони без автівки просто як без рук, тому що це постійно потрібно їздити.
Угу.
Тому, якщо у вас є можливість, от, зробіть такий подарунок і таке благословіння для капелана. Ну і паралельно з тим відповідати на матеріальні потреби. От, тому що коли капелан активний, це одна, до речі, з наших <clears throat> відповідальностей, наших функцій, це якби допомога підрозділу через волонтерські організації там і так далі. Якщо церква стане цією волонтерською організацією, ну це ж знову ж таки тільки плюс.
Для репутації, для всього. Круто. Дякую тобі.